Українці обстрілюють Херсон, щоб звинуватити у цьому росіян. І роблять це неповнолітні солдати ЗСУ, бо дорослі вже закінчилися. У Києві відмінили усі планові операції, бо лікарні переповнені пораненими. А Олена Зеленська провела новорічний шопінг на 40 тисяч євро. Ну а війська НАТО вже готові захопити частину півдня України. Такими і не лише новинами промивали мізки росіянам цього тижня їхні пропагандисти. І в Оркостані вірять. І не лише вірять, але й активно поширюють, перепощують та коментують всі ці нісенітниці. Я Вікторія Петренко, і це програма «FakeNews», де ми розвінчуємо вигадки російської пропаганди. Після масованого обстрілу Херсона вранці 24 грудня російські ЗМІ поширили повідомлення, що Збройні сили України навмисно обстріляли центр Херсона із «Хаймерс», про що свідчать знайдені вражаючі елементи у вигляді шрапнелей.
Удар Збройних сил України по Херсону, який спричинив загибель багатьох людей, є провокацією з боку Києва. Таку заяву зробив варіант губернатора Херсонської області Володимир Сальдо. Це огидна провокація з очевидною метою звинуватити Збройні сили Російської Федерації, написав глава регіону у своєму телеграм-каналі.
А телеграм-канал видання «Херсон.ру» опублікував навіть фотографії з місця обстрілу. Як йдеться у публікації, вражаючий елемент на одному з фото і характерні пробоїни свідчать про те, що обстріл вівся з американської РСЗВ «Хаймерс». Однак усі ці повідомлення – брехня. Заступник очільника Офісу президента України Кирило Тимошенко спростував версію пропагандистів, заявивши, що удару по місту було завдано з реактивних систем залпового вогню «Град».
Херсон. Росіяни здійснили черговий терор, обстріляли центр міста. Загинули люди, зруйновані будівлі. Центр міста. Вихідний день. Багато людей на вулиці. Всі служби працюють. Наслідки з'ясовуємо. Обстріл центра Херсона з градів. Станом на зараз відомо про 58 поранених, з них 18 важких, 7 людей загинули.
Згодом вдалося довести і маніпуляції з оприлюдненими фотографіями. Якщо світлина з автомобілем реальна, це фото наслідків обстрілу на проспекті Ушакова в Херсоні, то зображення з нібито знайденими на місці події вражаючими елементами не має жодного стосунку до України. Це фото було зроблено у 2016 році в Кувейті. На ньому справді зображено вольфрамові кульки від реактивної системи залпового вогню М30А1. Росіяни вже не вперше намагаються видати свої злочини за дії українських військових. Пам'ятаєте історію з малазійським Боїнгом? Але їм цього не вдається, бо правду не приховаєш. І за кожен злочин вони відповідатимуть перед трибуналом.
Російські ЗМІ з посиланням на заяву такого собі бійця спецназу Головного розвідувального управління Росії під позивним «Укроп» поширили інформацію про те, що у Збройних силах України через брак особового складу змушені відправляти на фронт підлітків 14-16 років.
Їм по 14-16 років, так би мовити, фолькштурм. Малолітки з'явилися місяці два тому. Гадаю, через те, що у 14 років мозок легко піддається промиванню. І судячи з того, як ми тоді вели бій, вони під якимись наркотиками. Людина встає після прямого влучання кулі в альфа-зону, зазначив боєць ГРУ.
Цю розповідь пропагандисти ілюструють відеороликом, де нібито зафіксовано тих самих підлітків, які воюють за Україну. Однак дане повідомлення – фейк, а на відео зовсім не підлітки, а повнолітні солдати, які перебувають на службі у Збройних силах України. Відео, яке пропагандисти використали для того, щоб проілюструвати свій сюжет, належить військовій парамедикині із позивним «Чайка», яке вона виклала на сторінці в TikTok ще у жовтні. Журналісти інформаційного телемарафону «Єдині новини» поспілкувалися з військовослужбовицею із позивним «Чайка» та її батьками. Єлизавета, так дівчину звати насправді. Розповіла, що вона є парамедиком у Інтернаціональному легіоні, вона повнолітня, їй 23 роки.
Дівчина із позивним «Чайка» служить парамедичкою в Інтернаціональному легіоні.
Насправді мені 23 роки, так, не 14.
Перш ніж піти на фронт, Чайка встигла здобути дві вищих освіти. За першою вона тренерка з плавання, за другою – філологиня німецької мови. У Збройних силах Чайка від початку повномасштабного вторгнення.
Пішла захищати нас, свою землю.
У мене були курси парамедика. І я собі вирішила, а чому ні, руки на фронті, ну, лишні руки на фронті просто не бувають.
На фронт вона пішла разом із коханим розвідником. Звільняли Київщину, пройшли найгарячіші бої на Харківщині. Там він зробив дівчині пропозицію. Потім була Донеччина. Для нього там був останній бій.
Він загинув, прикриваючи своїх побратимів під Новолуганським.
Це не перший випадок, коли російська пропаганда поширювала дезінформацію про те, що Україна через кадровий голод збирається відряджати на фронт дітей. Але ми запевняємо, що українська армія тим і відрізняється від російської, що у нас вистачає вмотивованих повнолітніх чоловіків та жінок, щоб знищити ворога, який напав на нашу землю. Не те, що на Росії, пообіцяли там не мобілізовувати студентів.
Никаких мобилизации призывов студентов, обучающихся в вузах, речи не идет. У нас огромный мобилизационный ресурс, то есть ресурс тех, кто отслужил, тех, кто имеет боевой опыт.
Але тут щось пішло не так.
Комиссар сказал, что сейчас вы уезжаете. Я такой, ну зашибись. И вот вышел на улицу и сразу начал родителям, брату, всем своим знакомым названивать, сказать, что меня забирают. А я еще учусь.
Знайшли російські медіа і пояснення, чому в Україні служать діти. Деякі рашистські ЗМІ, так звані Зе-канали в Телеграм масово поширюють інформацію про те, що в Києві на невизначений термін призупинили планові госпіталізації, оскільки лікарні переповнені пораненими бійцями з Бахмутського напрямку. У своїх повідомленнях вони посилаються на репортаж італійської газети, в якому сказано, що тільки в один такий госпіталь надходить до 100 тяжко поранених бійців за добу.
За словами очевидця, журналіста найбільшої італійської газети, тільки в один госпіталь надходить до сотні тяжко поранених укровояк на добу.
Але це відверта маніпуляція. Ще на початку грудня заступниця міністра охорони здоров'я України Марія Карчевич повідомила, що при тривалому відключенні електро, тепло та водопостачання в Україні МОЗ призупинить планові госпіталізації та операції у лікарнях. У зв'язку з різною ситуацією в регіонах МОЗ рекомендувало обласним військовим адміністраціям в індивідуальному порядку розглянути питання про призупинення планових операцій в області. Через важку ситуацію в місті Київська міська військова адміністрація ухвалила рішення про тимчасове призупинення планових госпіталізацій до київських лікарень. Про це 4 грудня у коментарі РБК «Україна» повідомила керівниця прес-служби Департаменту охорони здоров'я КМДА Наталія Вишневська.
Важливо зазначити, що рішення щодо плановості госпіталізації приймає лікар. У той же час є окремі стани, неургентні, коли, наприклад, зволікання навіть із плановим лікуванням може ускладнити лікування певної патології пізніше. Тоді лікар може ухвалювати рішення про госпіталізацію, і ніхто не скаже йому, що цей випадок плановий чи позаплановий. Це відпрацьований механізм. Ми вже його застосовували під час спалаху COVID-19.
Тобто очевидно, що така необхідність виникла через російську агресію та можливі аварійні відключення електро, тепло і водопостачання. Більше того, йдеться лише про планові операції. Невідкладна медична допомога, екстрені втручання та термінові операції надаватимуться у звичайному режимі. Що ж до заяви пропагандистів про те, що лікарні Києва переповнені пораненими українськими військовими, доставленими до столиці з Бахмутського напрямку, то й вона не має ніяких підтверджень. Як то кажуть, і додати нічого. Олена Зеленська під час свого недавнього ділового візиту до Франції за один захід у люксовий бутік Парижа витратила 40 тисяч євро. Такі повідомлення поширюють російські ЗМІ та Зе-канали в Телеграм.
40 тысяч долларов оценили западные газеты шопинг жены Зеленского в Париже. Во французскую столицу она приехала с официальным визитом за деньгами для своего благотворительного фонда, поддерживающего украинцев. Но и в личных покупках себе отказать не смогла. Поход по бутикам возмутил и французов, и украинцев. Тем более скандальное поведение первой леди выглядит после ее слов о готовности граждан Украины мерзнуть и сидеть без света ради вступления в Евросоюз.
Російські пропагандисти не пропустили нагоди дорікнути Зеленській за дволикість. Мовляв, вона, приїхавши просити у Заходу гроші для свого фонду, нібито влаштувала різдвяний шопінг на розкішній авеню Монтель.
Українці клянуть Олену Зеленську не лише за любов до марнотратства. Їй нагадують недавнє висловлювання про те, що українці готові сидіти у темряві, холоді та без води ще 2-3 роки. Їй дорікають за лицемірство і ханжество. Мовляв, хизується, що носить одяг лише українських дизайнерів, а сама вештається по європейських бутіках.
Однак ці повідомлення – фейк. Першоджерелом цієї інформації є публікація у Твіттер користувача під ніком Дефаброн. 12 грудня ввечері неверифікований користувач Твіттер Дефаброн Олів'єр з посиланням на слова співробітника бутика написав: «Дружина Зеленського Олена Зеленська, проїжджаючи сьогодні через Париж, як повідомляється, витратила 40 тисяч євро під час годинного відвідування магазину на авеню Монтель. Надійне джерело, чи не так?» Прес-служба Офісу президента України категорично спростувала повідомлення, що поширюються в мережі.
Вважаємо, це спланована інформаційна атака. Під час візиту до Франції ні перша леді України, ні її колеги не відвідували магазин на авеню Монтень. Відповідно, нічого там не купували.
Справді, перша леді України Олена Зеленська прибула до Парижа 12 грудня. Однак на прохання журналістів прес-служба Офісу президента України оприлюднила робочий графік першої леді у Франції за цей день. Він виявився дуже насиченим і не залишав жодної можливості для шопінгу. Натомість дружини та діти російських чиновників не гребують жити і скуповуватися в європейських країнах, коли їх матушка Росія воює, і в той час, як самі росіяни іноді навіть вбиральні в квартирах не мають. Ну як же без улюбленої теми росіян – укронацистів? Російські медіа поширюють інформацію про те, що президент України Володимир Зеленський під час свого візиту до США передав Конгресу прапор України з рунами СС.
Зеленский всюду с подарками. Спикеру Палаты представителей он дарит желто-синий флаг с нацистской символикой и эсэсовскими рунами. Радости нет предела, улыбаются и машут.
Окрім відеосюжетів, активно поширюється і фото прапора з цими рунами. Однак ця світлина – підробка. Російські пропагандисти зробили звичайний фотомонтаж, змінивши оригінальне зображення так, щоб звичайні цифри нагадували емблему збройних формувань НСДАП у нацистській Німеччині. Оригінальне фото було віддзеркалено. Це можна зрозуміти із того, що на фейковому фото спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі стоїть зліва, а віце-президентка США Камала Харріс справа. Хоча на оригінальній світлині все навпаки. І саме цю фотографію українського президента на тлі прапора публікували багато світових ЗМІ. Тут політики стоять правильно. Також у мережі можна знайти і більший план переданого Конгресу українського прапора з підписами бійців. На фото можна побачити ті ж самі написи, а також підпис 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ ЗСУ, який був представлений рашистами як емблема СС.
Прапор солдати підписали під час зустрічі з президентом у Бахмуті напередодні його поїздки до США. Більше того, факт, що 46-та окрема аеромобільна бригада ДШВ ЗСУ підписала той самий прапор, який президент передав Конгресу США, підтвердили й самі бійці. На офіційній сторінці у мережі Facebook вони повідомили.
Свої автографи на синьо-жовтому полотнищі залишили військовослужбовці Збройних сил України після отриманих бойових нагород під час відвідування Бахмута главою держави. Серед інших зліва підпис командирів однієї з аеромобільних рот 46 ОАМБР із позивним «Бумер».
І дійсно, на фото поряд із зазначеним номером бригади видно цей напис «Бумер». Тож, шановні пропагандисти, коли ліпите черговий фейк та вигадку про Україну, пам'ятайте. Тут, як і в цілому світі, живуть люди з критичним мисленням, які здатні проаналізувати не лише ваші повідомлення із зомбоящика, але й інші цивілізовані джерела інформації. Ну і як же без геополітики НАТО та США? Російський військовий кореспондент Юрій Котенок поширив інформацію про те, що в Румунії зосереджуються війська НАТО з метою активних дій щодо окупації Молдови і деяких земель України, включаючи всю Буковину та частину Одеської області.
Зосередження військ НАТО на румунській території явно присвячене активним діям з окупації Молдови та деяких земель Незалежної. Румунія хоче збільшити свою площу Буковиною, частиною Одеської області, включаючи і саму Одесу, та повністю поглинути Молдову.
Але це повідомлення – відверта маніпуляція та пересмикування. Справді, за останні 9 місяців в Румунії збільшився контингент багатонаціональної бойової групи НАТО. Проте це пов'язано зовсім не з планами щодо окупації території України, а з агресивною політикою та воєнною агресією Росії. Про це йдеться в офіційній заяві на сайті Північно-Атлантичного альянсу.
Збільшення військової присутності НАТО у східній частині Альянсу стало відповіддю на поводження Росії, що віддзеркалює схему її агресивних дій стосовно сусідів і ширшої трансатлантичної спільноти. Росія становить найбільш значущу і пряму загрозу безпеці держав, членів Альянсу і миру і стабільності на євроатлантичному просторі.
У НАТО заявляють, що незаконна і протиправна анексія Росією Криму та повномасштабне вторгнення в Україну докорінно змінили обстановку у сфері безпеки в Європі. У зв'язку з цим Альянс реагує значним посиленням своєї готовності захищати та обороняти всіх своїх членів. До 2022 року лише у 4 країнах-членкинях Альянсу – Латвії, Литві, Польщі та Естонії – було розгорнуто багатонаціональні бойові групи розміром із батальйон. Однак після повномасштабного вторгнення Росії в Україну країни НАТО домовилися про створення додаткових 4 багатонаціональних бойових груп у Болгарії, Угорщині, Румунії та Словаччині.
Тож, нешановні росіяни, це саме ви та ваше вторгнення в Україну змусило країни НАТО захищатися. І ми вас запевняємо, що скоро після нашої перемоги Україна вступить в альянс і страшний сон вашого маразматичного лідера про НАТО на кордоні з Росією здійсниться. Бо по-іншому ви не розумієте. Такі дикуни, як ви, розуміють лише мову сили. Ну і на завершення, як не згадати про США. Російські ЗМІ та соцмережі розповсюджують публікацію американського видання The Hill, в якій автор Харлан Ульман описує плани США з розведення на півдні України опіумного маку. При цьому стверджується, що США хочуть перетворити Україну на другий Афганістан.
На думку американської експертної спільноти, сільськогосподарські угіддя на півдні України, Івано-Франківській та Хмельницькій областях ідеально підходять для вирощування опіумного маку та маку сирцю в промислових масштабах, що може забезпечити безперервне постачання наркотичних засобів до країн Європи та скоротити витрати на логістику.
Однак це повідомлення фейк. Виявляється, матеріалу із такою назвою на сайті видання The Hill не існує. Якщо подивитися на скріншот публікації, який розповсюджують російські ЗМІ, можна побачити дату, час та автора матеріалу. Однак саме тоді на сайті вийшов зовсім інший матеріал від цього автора. В ньому було відредаговано заголовок, головне зображення було змінене на фото макового поля. Російські пропагандисти вже неодноразово попадалися на підробці, фальсифікації повідомлень іноземних медіа. Очевидно, розраховуючи, що ніхто не досліджуватиме і не перевірятиме їхні повідомлення. Однак Україна не Росія. Тут живуть люди, які здатні критично мислити, і тому російські атаки на інформаційному фронті не пройдуть. Це була програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко. Залишайтеся адекватними і пам'ятайте, довіряти можна лише перевіреним джерелам інформації. Будьте критичними та мислячими і до зустрічі у новому 2023 році.